Непосильною ношею стало підняття тарифів на комунальні послуги і для жителів сіл Великоберезнянщини. Найбільше занепокоєні, як вижити у такий скрутний час пенсіонери.
Одну пенсію на комунальні і все, а на їдення нема.
Не вистачає 1000 гривень пенсії, як можна вижити? Ну скажіть, будь ласка, за комунальні послуги платити і прожити цілий місяць.
У людей працездатного віку теж оптимізму мало. Кажуть, у селі жити важче, ніж у місті, та й перспектив не бачать.
Пенсія слаба, зарплата на рівні, як була минулого року, а тарифи на електрику підросли, дрова у ціні зросли.
Тарифи, ціни.
Бабка в селі живе, ви представте собі, вона не може собі не довести, не донести то дрова, хтось їй мусить ту послугу зробити, а грошей нема.
Багато людей у бюджетних установах у сільській місцевості працюють не на повну ставку, а то й менше. До прикладу, молодшу медсестру ФАПу перевели на півставки. У результаті і зарплата удвічі менша.
Плата на місяць 600 гривень. І як мені прожити, я сама не знаю. От лише світло платити, газ, я живу на квартирі. Каже, як навіть уяви нема.
Стурбовані економічною спроможністю людей і представники органів місцевого самоврядування Великоберезнянщини.
Що стосується оплати за воду, за використання каналізації і вивезення сміття, ми не підняли їх. Ми не переглядали з розумінням ситуації, що нема коштів. Разом з тим ми вирішили і на сесії, і рішенням виконкому компенсуємо різницю між видатками і доходами комунального підприємства, то, що не добирає комунальне підприємство як платежі від людей.
Тарифів у нас якби таких немає, комунальні послуги ми не надаємо, крім вивозу сміття побутового. Ну, у нас вони вже більше року не міняються. У нас з прошлого року ціни приблизно по 8 гривень з одного чоловіка. Ну, то середня ціна десь виходить по всій Закарпатській області, так плюс-мінус. Якби воно не і не планується мінятися до нового року.
Що стосується газу, селищні та сільські голови погоджуються, тарифи для селян непомірно високі. Щоправда, перевага сіл району – опалення дровами, адже регіон багатий на ліси.
Більша частина району не прив'язана до газу. То, навірно, великий плюс для нашого району, тому що як бюджетні установи, так і громадяни більшості населених пунктів, я буду казати, району, не прив'язані до газу, і тому тарифи на газ їх мало цікавлять. А ліс теж збільшилася ціна, звісно, на деревину, але не настільки, не в стільки разів, і тому людям легше. Стосовно Березного і населених пунктів, які прив'язані до газу, тяжка ситуація, знаю по власному досвіду, дуже багато людей переходять на альтернативні види палива, в основному на дерево.
Якщо ж можливості перейти на альтернативне опалення нема, представники районної влади радять людям оформляти субсидії.
Багато разів збільшилося звернення людей по наданню субсидій.
Так як то все нове, люди не зовсім вірно заповнюють декларації, роблять помилки, і тому дуже воно тяжко йде.
Зима не за горами, тож готуватися до неї по можливості треба заздалегідь.